Місія університету в сучасних умовах – це певний ціннісний консенсус співробітників університету, студентів, аспірантів навколо певних ідей. Зараз ми переходимо до місії як такого певного незавершеного поняття. Тобто, коли ми говоримо про місію, я не можу сказати, щоб бути успішним, потрібно зробити те, те, те. Я можу сказати, щоб бути успішним, ви повинні мати людей, кожен з яких усвідомлює себе частиною певної інституції, університету, кожен з яких є носієм певних цінностей. Сумський державний університет не є університетом, в якому викладачів, студентів примушують щось робити. Сумський державний університет є університетом, в якому сформоване оце ціннісне поле, в якому однодумці досягають спільних завдань, виконують спільні завдання, досягають спільних цілей. І це чудово. Це, безперечно, зараз один з десяти найкращих українських університетів, а за деякими параметрами один з п'яти. Тобто ви на вірному напрямку. Чому? Якраз моя гіпотеза, я її, мабуть, спробую перевірити під час якихось досліджень, але моя гіпотеза якраз ви створили адекватне розуміння цієї місії. Сумський державний університет впродовж десятиліття драматичне покращення позицій. Це, безперечно, зараз один з десяти найкращих українських університетів, а за деякими параметрами один з п'яти.